Мандрує осінь, така красива, своя палітра, свої мотиви, вбрання розкішне, розкішна діва, а бренд від літа поважна й мила, шовкові трави, плоди налиті, плітає в колос останні квіти. Яка ж майстриня, по собі шито, як забажає, може змінити. Не то принцеса, не то царівна, коли капризна, коли чарівна, пливе, мов пава, так непомітно, і не жалкує вона за літом. Велична леді дивує знову, і кожен раз вбрання новому шліфує пані весь час живопис. Їй звична тема – це просто осінь.